Ми знаходимося на території мікрорайону Гайок за авіаремонтним заводом. Час від часу чутно, як ревуть мотори літаків на летовищі. Але нас цікавить зовсім інше. Ми приїхали в кінно-спортивний клуб «Тандем» для того, щоб ознайомитись, як за допомогою іпотерапії лікуються різноманітні хвороби. Хоча в часи розвиненого соціалізму залізний кінь і намагався прийти на зміну конику, але чотириногі побратими українських славних козаків, а також вірні помічники в сільському господарстві вижили. Не тільки в сільському господарстві він допомагає, він також допомагає людям розвиватися, займатися спортом, а також він здатен до лікувальної терапії. І зараз Назар покаже нам усе господарство. Пішли. З приводу чого організований цей семінар?
Розумієте, дивіться, в мене є давно створений, не давно, а три роки як створений кінно-спортивний клуб «Тандем». І я займаюся кінним спортом, це моє хобі, захоплення. Але до мене почали звертатися батьки дітей з, ну, з вадами опорно-рухового апарату, Д Ц П, аутизм, хвороба Дауна. І коли виникла ідея створити благодійний фонд, я е, звернувся в центр «Шанс», ми уклали угоду з ними про співпрацю. І я запропонував провести в місті для наших лікарів на місці безкоштовний, благодійний фонд збирав кошти на, на цей захід, безкоштовний семінар для діючих лікарів Білої Церкви і району Білоцерківського. Тільки я не зрозумів позиції нашого міста, керівництва міста. Я два тижні назад заніс в управління листа з оголошенням, що безкоштовно запрошуються ортопеди, педіатри, невропатологи. От. І ніхто нічого не знає.
Mm.
Прийшли тільки із «Шанса», прийшли із «Шанса» працівники реабілітаційного центру «Шанс», і приїхала людина із Шепетовки. Вони знали. А наші лікарі просто не знали, всіх обдзвонюємо, вони ніколи про це не чули. Чомусь керівництво міста порахувало, що їм цього не треба.
Як ви думаєте, це невігластво чи боязнь чогось нового?
Ні, це байдужість. Це холодна байдужість, яка вбиває.
Навіть якщо б вони були не згодні з такими методами лікування, все ж таки можна було б дійти якогось консенсусу, ось, чи порадитись, можливо, і переконалися б в корисності іпотерапії.
Ну, про корисність іпотерапії, я гадаю, що краще розкаже Пополітов Роман Олександрович. Ви сьогодні можете переконатися, сьогодні будуть практичні заняття. Ми будемо наших реабілітологів укладувати на коней, і вони на собі відчують те, що відчувають їхні пацієнти. Це буде цікаво. От, а подробніше можна сказати, Роман Олександрович.
Романе Олександровичу, для більшості білоцерківців іпотерапія слово незнайоме.
Но не только для э, белоцеркивцев. Вообще иппотерапия в Украине это поле довольно-таки инновационное, непаханное.
Скажіть, в Україні де знаходяться центри іпотерапії?
В принципе, на данный момент я знаю около пятнадцати центров. Они не, не носят какого-то такого фундаментального характера, то есть это не, центр может быть как общественная организация, носить именно такой правовой статус. Но, в принципе, оснований для того, чтобы заниматься иппотерапией, достаточно, если у людей есть конюшня, там пара-тройка лошадей, ну и энтузиасты, которые лучше всего, что были и в направлении как бы конного спорта, и в направлении медицины, психологии, педагогики.
А ви як думаєте, в Білій Церкві є шанси все ж таки для створення такого центру, популяризувати його? Тому що дуже багато хворих людей у нас.
Я уверен, что вот здесь он будет. Я убежден, что вот здесь, где мы сейчас с вами находимся, это обязательно будет, потому что с Павлом мы познакомились в марте. В общем, он так амбициозно себя очень позиционировал, я всегда осторожно так отношусь к этим заявлениям. Но то, что вот он это все-таки организовал, я приехал, я вижу, что у него здесь все новое, все строится, планы далеко идущие. Я убежден, что он как менеджер, менеджер это дело организует.
Чи назвіть себе, будь ласка.
А, Пополитов Роман Александрович, я э, старший преподаватель кафедры физической реабилитации Севастопольского экономико-гуманитарного института Т Н У имени Вернадского и председатель правления общественной организации Севастопольский центр развития иппотерапии и оздоровительной верховой езды. Всегда посадка, посадка на лошадь идет с левой стороны самой лошади. Мы сейчас под углом. Когда ребенка на лошадь сажают, отсекают, как говорится, возможность разворота головы. Предположим, что мы можем друг друга понять, то есть по рассказу и по показу, то есть сохранность интеллекта существует, вы на свой счет только это не принимайте, пожалуйста, да, мы, мы чисто гипотетически это делаем.
Я адекватно отношусь ко всему.
Вот. Поэтому, если ребенок все-таки уже большой, но тем не менее общий язык у вас находится, можно его усаживать двумя способами. Приложением силы извне и использование своего колена э, как э, рычага. Ну, то есть ногу на колено, давайте левую.
Ой.
Вот. На три. Раз, два. Со страховкой. Э, вот ручка хорошая тем, что она широкая. Есть два варианта. Один захват в положении пронации, как сейчас. Но здесь при резком рывке есть вероятность того, что пальцы разожмутся. Второй — положение супинации, как сейчас. В любом случае находится здесь. И не должно быть, ну, не обязательно, чтобы постоянно вы давили. Но если вдруг какой-то подрыв случился, вы рефлекторно уже зажали. Готовы? Поехали. А я сейчас вам буду задачу ставить.
Основным, Павел. Методик для того, щоб полегшити страждання дітей, хворих на Д Ц П, і допомогти їм інтегруватися у суспільство, існує чимало. Іпотерапія – одна з них. Чи варто нею легковажити? Я думаю, ні.